У місті Овруч відкрили мобільний реабілітаційний модуль для надання безкоштовних послуг із психосоціальної підтримки та фізичного відновлення людям, які постраждали внаслідок повномасштабної війни. Проходити лікування можуть ветерани, їхні родини та цивільні особи.
В цьому реабілітаційному модулі представлено обладнання для занять по амбулаторній медичній реабілітації. Є доріжка з перешкодами, бігова доріжка, велотренажер, реабілітаційні сходи, дошка Євмінова, шведська стінка, тренажер Бубновського.
У центрі працює ерготерапевт, який проводить первинну зустріч, лікар фізичної та реабілітаційної медицини, фізичний терапевт і асистент, а також кейс-менеджер. Це перший об'єкт, створений у рамках соціальної франшизи від благодійного фонду «Майнді», партнера всеукраїнської програми ментального здоров'я, що передбачає розбудову мережі мобільних реабілітаційних модулів у невеликих містах та О Т Г.
Невеликі приміщення, багатофункціональне, а це про економію ресурсів. Тому що не треба робити щось велике, щоб воно працювало. Треба робити достатньо для того, щоб це було ефективно. Це про інклюзивність, там враховані всі необхідні для Б норми. Це також про команду, тому що мультидисциплінарна команда – це є серце мобільного реабілітаційного модулю. Це фахівці, і ми робимо великий акцент на їх підготовці.
Площа модуля складає сімдесят два метри квадратних. Протягом реабілітаційної години займатися там можуть від одного до трьох пацієнтів, в залежності від залучення фізичних терапевтів. Фахівці допомагають із протезуванням, відновленням мовлення, надають психологічну підтримку та юридичний супровід, консультують щодо навчання, перекваліфікації та працевлаштування. Окрім цього, реабілітаційні модулі інтегруються у місцеву систему охорони здоров'я та пакетування ен ес зе у.
Амбулаторна реабілітація – це крок в цьому просторі зцілення. Це доступна послуга там, де людина живе, і можливість отримати і психологічну реабілітацію, і соціальний супровід, і перенавчання, і працевлаштування, і залишитися в громаді, і відчувати в собі сили жити далі.
Реалізація проєкту стала можливою завдяки співпраці «Майнді» з Координаційним центром з психічного здоров'я Кабінету міністрів України, громадською організацією «Безбар'єрність», Житомирською О В А та Овруцькою міською радою.
Для нашої громади на сьогоднішній день це важливо, тому що понад сімдесят героїв, які сьогодні перебувають на території громади на реабілітації, їм потрібна така допомога.
Я казав уже і в реабілітаційному центрі, казав лікарям, що вже цим хлопцям, які загинули в Овруцькій громаді, ми, на жаль, допомогти не зможемо. Разом з тим, психологічна допомога сім'ям, реабілітація, безумовно, воїнам, які будуть отримувати поранення, вкрай необхідна.
Долучилися до проєкту також учасники спільноти «Бізнес без бар'єрів», «Віза» та «Ощадбанк». Щоб стати пацієнтом реабілітаційного модулю, потрібно заповнити онлайн-форму за ку ар-кодом на екрані. Після цього з вами зв'яжуться представники центру та підберуть зручний час для візиту. Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал С К один.